Яка закинушка тут в один дотик тільки хлоп, носочком. І 4-2. Боже, яка ж красота. Любі друзі, всім привіт на каналі ZHEMYCH. Сьогодні 12 серія по кар'єрки за Мілан. Напоминаю, в FC 25 не буде ліцензії на Мілан. Тому і Інтер, якщо не помиляюся. Тому по факту це остання кар'єра. Можливо, у 26-й частині щось тут зміниться. Більше всього, що ніби там контракти на пару років. Приходимо до самого туру, ми граємо проти Фіорентини. Після цього матчу останеться з 7 матчів ще 9 ігор. Тобто, по факту, у нас осталося ще дві серії. Дві серії даної кар'єрки. Починаємо, ми дивимося, ми їхній составчик, ми бачимо там Зола, Діара, Ніко, я більше нікого не знаю. Додо грав в Донецькому Шахтарі, Белотті в них є, на банкі стоїть, сидить. Далі в них нічия, виграш, поразка, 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 поразка. 4-2, 3-1 вони грають, такий плюс-мінус захисний, 10 місце, але їм це не допоможе, бо тому що ми Мілан. Ми і Мілан такий составчик маємо. У нас максимальна ротація, плюс-мінус ротація ж Пулісіч, який після травми, ви бачите, він трошки не встановився, але хай набирає темп. Давайте розпочнемо дану серію з перемоги. Ми на виїзді проти Фіорентіни, вони займають 10 місце. У нас міні-ротація, як я тільки що говорив, повторюю ще раз, можливо, хтось прослухав. Поле в жахливому стані, але це кінець сезону, це вже квітень місяць. Тому, в принципі, як кажуть, логічно. Ми бачимо Капа, це бренд Фіорентини, Фіалок, як називають їх в народі люди, Жезус. Атака Мілана, Жезус дає на Жоелінтона, але там пас був в гравця і був маленький рикошет. 8 хвилин, поки без атак. Нема що сказати, нема чого додати, тому очікуємо, очікуємо гольових моментів в обох. Ну, я надіюсь на Мілан, звісно. Але якщо Фіорентина буде атакувати, показати гарну гру, це теж буде цікаво подивитися. Інтон виходить 1 на 1, не дає на 1 на 1 Пулісіч. Пулісіч на флангі проходить штрафний майданчик, перекатик, тяне м'яч, прострелля, там штанга. Небезпечна контратака, біжить Фіорентина по фланзі. Подача буде. Буде подача Нзола, не виграє там Тео на підстраховки. А, це ще й пенальті, да? Ні, це не пенальті, це атака штрафний в атаці. Жилінтон такий пас на Габі Жезус, б'є в ближку, але там Терекіан, це що брат нашого Терекіана, нашого молодого, тільки це вратар, а в нас він правий півзахисник. Фамілія однакові, це походу братани, братанці. 38 хвилина. Матч скучний, перший тайм скучний, тут навіть нема що нарізати, тому можливо. О, який сейв Спорітелло! Напомню, Марк Маньян сидить на банкі, бо тому що він жахливо провів. Жахливий він. Пенальті не відбуває, тому ми його наказали. Зараз на Чуквезе ми поміняли Пулісіча, бо він після травми трошки не може парнішка Всю гру вивозити. Не в формі, не набрав він ще той тонус, не набрав він ще той темп, але тому ми йому даємо грати, але небагато. Можливо, треба випускати поки з заміни. Фіорентина себе непогано показує, Мілан поки не може з ними справитись. Мілан, по факту, як на мою думку, програє дану гру. Але після фінального свистка побачимо, який буде результат. Якщо він буде нульовий, то це буде диво. Жезус, Жезус, дивіться, який грає плотно. Рейнджерс, тяне м'яч Рейнджерс, можна давати було на Чукувеза, Чукувезе б'є. Дальнім ударом і це 1-0. Отак, Фіорентина трималася, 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 вийшов Самуель Чуквезе замість Пулісіча і все. І відразу 1-0. Гарний дальній удар, це перший удар, по факту такий небезпечний від Мілана, для Фіорентини і відразу ж голасо. Хороший повтор. Потужний дальній удар, ворота, помилка воротаря. Фіорентина, Діара, Нзола. Нзола прибирає і б'є в дальній 1-1. Просто не буде. Дивіться, буквально це третій удар Фіорентини, рахунок 1-1. Ну, по факту, ще чесно, навіть заслужено. Ну, Мілан максимально слабкий, не знаю, що з перших минут він вже себе жахливо показує. Тут Хінкапе просто провалився, нема цього, ну, не було цього адекватного захисту, він просто пробігся і ну тут. Тут по факту. Напевно, зараз будемо робити якісь замінки. Ще на підборі хто? Гравець Фіалок. Аймар. Тяне м'яч. Тяне м'яч. Сталося 20 хвилин. Невже буде нічия? Та матч. Дука. Не банчі, відразу дальній постріл і пропущений. Мілан максимально жахливо грає. Невже це наша друга поразка? Невже ми зараз 19 чи 20 матчів без поразок? Серія налічує. Невже? Ну дальній удар. Ну дивіться, ні одного захисника немає. Ну по факту я не зрозумію, що з ними не так зараз. Дивіться, яке поле просто ушатано в ноль. Ще ми тут побігали. Муса. Муса, Муса на Окафора, Окафор, Окафор забий! Туда! 2-2! 2-2, Окафорчик, молодець. Все, ми не програли як мінімум. Як мінімум ми не програли, хоча ще грать. Але я надіюся, що Мілан не пропустить на останній хвилині. Непогано тут Муса провів, тут Окафор. Окафор чисто форвардський талант. Він тут притримав м'ячик. Якщо чесно, я був не впевнений, що він заб'є. Тому що воротар вже виходив, кут зменшував і, блін, тяжко було забити. Тепер Мілану треба, головне, не пропустити. Желательно забити. Ох, який зараз хороший пас назад і рефері свисти.
Да. 2-2 рахунок ми не програли. Мілан спасся, але фіалки виглядали кращими. Кращими на фоні Мілану. Мілан максимально спад. Спад. Під кінець сезону якийсь получився проти фіалок. Тур проти Лечче, пацани. Вони грають бібігі, ми граємо по флангам, як звичайно. Давайте подивимося їх составчик. Але він нам не цікавий, ми бачимо, що у них виграш, виграш, поразка, нічия, нічия, вони займають 15 місце, по факту вони внизу. Ми повинні нанести. Минулий матч проти фіалок у нас був нічийним, зараз нам потрібно вигравати. У нас максимальна обойма. Виходять всі топчики. Всі топчики виходять, Чуквес замість Пулісіча, Пулісіча не восстановився після травми на всі 100%. Що, guys, матч проти Лечче, домашній матч, ми повинні вигравати. Проти фіалок у нас гра не пішла з самого початку. Не знаю, що трапило з ними, може якийсь настрой, може то, що я зробив ротацію, і це зіграло з ними в злий жарт, але в нас це наступна гра. Жезус там забігає Рафа Leao, Жезус не пасується. Хоча сам тяне і заробляє, не заробляє штрафний. Але забирає м'яч і біжить в штрафний майданчик, можна пас дати, дає пас на Бенацера, Бенацера гарний удар, нема пенальті. Нема пенальті, але на підборі хто гравці Мілана? Єсть. Жо Елінтон, Жезус, Жезус дай на Бенацера не дає, дає на Рафа Leao, Рафа Leao. Кручо не можна бити, Рафа, ти вмієш. Не, дає на Чуквезе. Рафа не стісняється давати паси, дає на Чуквезе 1-0 відразу. На 8-й хвилині. Початок, відразу, відразу, відразу просто. Бам! Його це афроамериканське личико. Крутяк, крутяк. Тут можна було бити, тут можна було бити, все. Бам, вдарив і вдалічку, але він дав пас на вірочку. Рафа Leao топчик. 1-1, я навіть не замітив. Лечче, а як він так забив? Я на минуточку задумався. Задумався, блін, а я навіть не замітив, як нам забила Лечче. Як? А ну можна повтор. Обична атака, нічого цікавого, тут пас. Ну, повтор такий собі, камера, типа, непонятно. А де Томорі був? Хінкапе бачить, тут Ернандес біжить. А як так, а де Томорі? Ну так, 1-1, ось о тобі. Жезус фінтить. Дає пас на Рафу Leao, і Рафа Leao <laughs> не забиває, як так. Я йому чудом Лечче пішло в атаку. Рафа Leao знову. Знову Рафа Leao на цей раз. На цей раз Рафа Leao забиває. Чищі будуть? Ні, чищі не буде, буде просто Жезусу передаємо дзвоночок, що він не забиває. Крутяк, крутяк. На цей раз Рафич забиває. Пенальті! <laughs> Там була боротьба, але рефері призначив пенальті. Ну, типа, да, поштовх був, боротьба була, поштовх був, пихнули. Буде бити Тео Ернандес, ну хай б'є Тео.
Тео так Тео. Я думаю, буде бити Жезус. Тео забиває 3-1, 37 хвилина. Крутяк. Ну, я думаю, ми цю катку вже не отдамо. Даже на нічию не отдамо. Що на нічию цю катку дати, треба бути, не знаю. Треба, щоб проти нас як зграв зараз не Лечче якийсь, хоча б, як мінімум Ювентус. Можна бити Бандо, але ти не б'єш, але тому що на міланці тебе блокують. Хінкапе, Галло б'є! 3-2. Що з вами, Мілан? Чому ви так багато почали пропускати? От я зараз тепер хвилююся. Походу, треба вертати Марка Маньяна і як. Ну, дуже якісь атаки під кінець сезону. І основний склад ж грає. 56 хвилина, 3-2. І в атаці. Тому що 3-2, дивіться, яка подача від Жолінтона. І Окафор, який ж гол! Ошалеть, який ж гол від Окафора! Ви це бачили? Яка ж стоїть дати дань Жолінтону, яку ж він пасульку дав. Я фігею. Я більше нічого не можу сказати, я просто офігевший. Я офігевший, ви подивіться. Еу, яка закинушка тут в один дотик тільки хлоп, носочком. І 4-2. Боже, яка ж красота. Яка ж красота. Еу. Окафора не дає на Окафора, дає на Жолінтона. Жолінтон там може давати і тому, і тому. Дає на Окафора, Окафор робить що? 5-2. Ну да, ми заберемо цю катку, але пропускаємо максимально багато. Окафор, звісно, да, вийшов і почав грати, але мені кажеться, Лечче трохи втомилося на таких швидкостях проти Мілана. Ну, все-таки атакувати і захищатися це тяжко. Дає пас на Рейнджерса, але Пулісіч на підхваті, незручний пас, Пулісіч дає на Жолінтона і забиває 6-2, 82 хвилина. Розгром, але Лечче лайк. Лайк Лечче. Атакує Лечче. Лечче б'є. Карлолу на місці, на підстраховочки. Як же ж Лечче непогано грає. Треба свисток, конечно, но Лечче прям лайк. 6-2, але Лечче лайк. У нас третя гра даної серії, ми граємо проти Сассуоло на виїзді, вони грають по стандарту, по дефолту ми граємо гра на фланзі. Давайте подивимося їхній составчик, хто в них є, кого я тут знаю, тут я знаю тільки Кастельо. Це колись він грав непогано. І все, більше тут нікого не знаю. Тальян ще в них є. Тобто в них такий собі склад, в них немає Берарді. В них хтось його купив. В них виграш, поразка, нічия, нічия, поразка, 16 місце. Ну, я не думаю, що вони мене чимось здивуються, але вони грають 4-3 атакуючі, тобто вони грають в атакуючий футбол. Гарний стадіон в Сассуоло, ми граємо на виїзді, ми граємо проти команди, яка займає 16 місце. Факт, у нас не повинно бути від них ніяких проблем, у них немає Берарді.
Його вже хтось купив, тому в них не особо сильний состав, в них обичний дефолтний слабенький составчик, якщо рівняти з Міланом. Я надіюся, зараз буде знову easy катка, багато голів від Мілана. Непогана атака, але дивіться, як обороняється, впевнено. Сассуоло. Чукувезе, Жоелінтон. Можна давати пас, уже дає пас на Жезуса, Жезус п'яточку на Рафу, але це було не точно. Є брак, під кінець сезону, да, вже сільоночки вже не ті. Тяжко трохи восстанавливається. Жоелінтон, Рафа Leao, розвертається Рафа, б'є, але не треба було бити, як на мене. І мати темненький. Він максимально приносить дуже багато користі для Мілана. Трип'єр. Ще один гравець Ньюкасла. Лофтус-Чік можна бити вдальку. Давно Лофтус-Чік. Давно цей Чікі-Чікі не забивав. Давно. Я радий за нього, максимально за нього радий. 1-0. Нічого дивного. Мілан грає на такому ізічному, на такому хорошому лайхі. Ну, я впевнений, як ніколи. Коли я грав за Челсі, там було больно. Знаєш відповіді. Жезус, Жезус. Жезус придумав якусь ерунду, попав в перекладину. І атака далі йде. Жоелінтон можна давати пас на Чікі-Чікі. Чікі-Чікі не робить 2-0. Мілан вже повинен забивати як два гола, нервує воротар. Тут ми об'яснюємо Калабрії, що ти повинен вийти і просто з'їсти їхнього лівого вінгера. Але поки ти сидиш на баночці. Лофтус-Чік знову б'є. Це вже який третій удар. Моменти є, я б не сказав би, просто що треба забивати, бо тому що Сассуоло може дати хороший удар. Ну тут того, да. Тут Пулісіч, Жоелінтон. А, офсайд? Йолки-палки, вот это рефері дав. Виграємо, кажу 2-0, я забув, що ми не забили, з офсайда забили. Дивіться, який дав Пінамонті! Повезло нам зараз, чисто повезло, що Пінамонті не забив. Пулісіча. Пулісіч, блін, теж не забивав після травми. Це... А, ні, забивав він разок, вроді би. Йому треба. 23-й матч без поразки, любі друзі. 23-й матч без поразки. Наступна гра у нас з Інтером. Якось так, в цій же серії. Парні, у нас тур з Інтером. Це жорстке міланське дербі. Це команди з одного міста. Давайте подивимося на їхні составчики. Ми бачимо, що вони всі максимально втомлені. Їх нічия, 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 поразка. Дивіться на їхній склад, у них Дімарко травмований, Лаутаро, Тюрам, Фратезі, Аслані, Дарміан, Деврей, Бастоні, Павар, Дюмфріс, всі втомлені. Зоммер і Барелла плюс-мінус в хорошому тонні.
І на заміні в них Ацербі, який також втомлений. Вони грають 5-3-2 утримання. Вони грають в автобус, який біжить в атаку. Не зовсім такий автобус автобусу. Ну що, любі друзі, Міланське дербі. По факту Інтер теж грає вдома, бо тому що це обидві команди з одного самого міста. Ми граємо на Сан-Сіро. Це як їхній, так і наш домашній стадіон, якщо я не помиляюся. В минулу гру в першому кругі даного сезону ми виграли 1-0 лише 1-0 в Інтера. Було максимально тяжко, я припоминаю, я ще був в шоці, що в нас Інтер не дожав. Але як ми бачимо, по фізичній підготовці Мілан в рази сильніший. Виходить Окафор, до речі, замість Жезуса, я забув вам сказати це. Бенацер дає на Желітана і 1-0. Відразу 1-0 забиває на 5 хвилині, це все як Мілан любить, відразу забивати. Я в кожному матчі Мілан забиває в перших 10-15 хвилин. Зараз 5 хвилина проти Інтера. Інтер втомлений, Інтер фізично вимотаний. 1-0. І слабкий, що не втомлені. Тюрам б'є, Марк Маньян сейв. Високу, бистру атаку і сразу забили гол, і це нам дає дуже велику, як то кажуть, плюс мораль. Рафа Leao на фланзі, Рафа Leao, Рафа Leao, фінтить, Рафа Leao б'є, ви що творить Рафа Leao? Він сам соло просто катку. Катку зробив, чищу прожимає Рафа Leao. Не хочеш чищу прожимати, да? Ти просто кажеш: Інтер, що з лицем, алло? <laughs> Ха-ха-ха, хорош. Ви подивіться, як він соляного просто проскочив. Просто соляного і гарний, обводящий, крутящий, удальний удар. Ну як дальній? Дальній 2-0, 2-0. Ударів. Смисл атак, коли ударів немає. Рафа Leao. Лофтус-Чік. 3-0. 3-0. Інтер, що з лицем? Бам-бам-бам, нокаут. Чум. Туда, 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 Інтер. Атакує Інтер, Тюрам, можливо, заб'ю зараз. Барелла, да? Забили? Забили. Інтер є Інтер, яким б вони не була їхня фізична особливість, але втомленість. Але Інтер забив, Барелла, да, непогана атака, тут треба Мілану трошки вже зібратися, бо тому що, дивіться, вже гол є. Непогана атака. З Пітер Нандеса забили. Дальній Марк Маньян було без шансів. Ну але що поробиш? Там Барелла! Марк Маньян на місці. Рафа Leao б'є дальній. Ох, йолки-палки, ви бачили, що там забив Рафа Leao, я відволікся на телефон. Рафа Leao, який потужний, да, повезло, просто зараз повезло, що не був четвертий гол, не забили міланці.
Арнаутич вийшов, Тюрам б'є, Барелла не забиває. Марк Манян робить ще один сейв, там ще була Арнаутич ще раз бив, Марк Манян знову сейв робить. Офігеть, не зря я виставив, він попросився, я виставив Марк Манян. Все, ми виграли. 24 матчі без поразок. Інтер, до побачення. Таке ось було міланське дербі, без шансів для Інтера. Ну, ми до матча підійшли в більш гарнішому тонусі фізичній виносливості. Рафа Leao топчик. Топчик.